Проектуючи цей простір, мені було нецікаво його бачити лише як місцем для нічлігу. Я хотіла дати тут можливість бути творчості, бути діалогу, бути процесу і комунікації між учасниками резиденції і майбутніми мешканцями. Ідея резиденції мистецької з'явилася ще на початку створення самого проєкту. Чому авангард? Це ціла епоха, яка почалась на початку ХХ століття і триває до сих пір. Це та тема, де можна експериментувати, задавати питання і отримувати до сих пір актуальні відповіді.
Авангард – це щось максимально далеке для мене. Як нам казала лекторка, ну, що це ніби не для глупих, не для тупих авангард, а я люблю дуже наївні штуки. Я люблю віддаватися просто пориву внутрішньому, дитячому і наївному, і творити, що я хочу. А для мене авангард – це дуже про інтелектуальне щось, про осмислене, зібране докупи і дуже функціональне. Але цікаво себе в такі рамки втиснути зовсім інакше від мене і подивитися, що з того вийде. Я тут якраз використала блокнот, і я почіркала різні всякі штуки, і там видно еволюцію того, як я втрачаю сама себе.
Не знаходиш, а втрачаєш?
Я можу показати, і стає все гірше. І тут видно, як я починала чіркати якусь дурістику.
Угу.
Я загубилася, я намалювала себе серед гір, і це ще трохи на мене схоже.
Угу.
Потім я почала чіркати прекрасних дів.
Угу.
Далі ставало все абстрактніше.
Це вже аніме якесь.
Потім зовсім абстрактне. Потім все пропало. І ставало все гірше, все далі.
Угу. Це менше тебе, так?
Та, що це таке?
Не передала.
Я надіюсь, що в мене вийде. Я поки взагалі не знаю, на якій це, що з того вилізе. Може, я просто спалю ту штуку.
Я тут роблю гігантську хустку, яка мені більше схожа на килим, а не на хустку. Довго не могла придумати, що саме я хочу вишити на ній. Хтось каже, що це бойківська мандала. Хай всі вбачають там засніжені гори, шишки, квіти і різдвяні зірки, сонце. Я подумала, що можна взяти один мікроелемент, якийсь шматочок паттерну вишивки якоїсь і розкласти її ніби по авангардовому. І мені це схоже на ніби як якийсь планета, всесвіт, де купа гір і рослин росте, або це гори, а це шишки, або це якісь квіти, але насправді це все різдвяна зірка, а в центрі чорний квадрат. І спокій. Дуже важливо спокій. Я думала про спокій. <laughs> От, тому я сподіваюся, що той, хто буде спати під моїм тим килимом, йому будуть приходити найніжніші, найприємніші сни.
Прийди, прийди, мій миленький, я сама ночую. Уха.
Я дуже люблю колаборації.
Розбивана форма — це наша конкретна їдальня, де ми зараз.
Отак, ні, отак, отак. Щоб вона, бачиш, отак, як ми ложимо, з формою кола. Бо тут вона, знаєш, як брошка. Мені принципово, щоб був чорний матовий, так. Або потримати картину, або давай, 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 переплетення. Це ж завжди було. Ми можемо працювати з ними до обговорення.
Верхня кромочка і вила, вони мають бути в одному рівні.
Туди помістилась просто рука, яка включить чи виключує лампочку і все. Офіційно я себе позиціоную як дизайнер інтер'єрів. А взагалі, якщо говорити про неформальні відносини мої, то я працюю з будь-яким візуалом, з контекстом, з матеріалами, з містом. Мені цікаво працювати як графік, мені цікаво працювати як дизайнер-предметник. Крапка. Я запланувала реалізувати кілька проєктів. Я надіюсь, що це втілиться. Один уже практично готовий, інші на підході. Уже зараз в роботі на резиденції мені цікаво не думати матеріалом, а думати контекстами і змістом. Цей християнський ритуал переплетений з язичництвом. У мене було велике бажання долучитись в загальному до простору. Я спостерігала за проектом МЦ6 з цієї сторони інстаграмної сторінки. І Оля, і команда МЦ6 залучили мене і мою подругу до озеленення території. В процесі роботи, спілкування Оля каже: у мене є ідея про таку резиденцію переосмислення авангарду, чи не хочеш ти долучитися? Я така: звісно, я хочу долучитися.
І я вирішила зробити такі як колаборацію <laughs> з Єрміловим.
Він про це знає?
Він затвердив мою ідею, сказав.
Так. Я, як архітектор, будую йому ізометричну галерею. Авангард – це як спосіб мислення, як спосіб відчуття, як спосіб самовираження. І наше сприйняття прекрасного залежить не в тому, де ми його знайшли, а як ми його можемо побачити.
Чим я займаюся? Нагромаджую всяке сміття, а потім з нього щось або виходить, або не виходить. Одним словом, все, що мені приходиться робити, більшість того, пов'язано з якимись історіями, і це дуже прикольно, що є присутній якийсь наратив або якась історія. Складно і дивно думати про те, що можна взяти якусь течію, яка не є актуальною мені по часі, і в цьому працювати, тому я дуже спокійно рефлексую. Я ще досі толком не знаю, що вийде з того, що я роблю. Я думаю, моя психосоматика мені підсунула простуду, бо думка про те, що о, треба підрефлексувати на авангард. І це щось аж наскільки страшно, що це просто неосяжно. Насправді тут дуже класно, бо можна зупинитися і просто щось напрацьовувати, те, що ти не маєш можливості зупинитися в місті.
Це моя основна діяльність світильники, <laughs> наукова діяльність світильники, творча діяльність світильники. Спочатку це мав бути просто проект функціонального освітлення, цікавого, але функціонального. Але потім воно набуло нового змісту, більш артовського. Буду робити світильник, в якому я закодувала азбукою Морзе віршик. Він дуже такий наївний про це місце і про цей час, в якому я перебувала.
Я займаюсь вивченням міського простору і займаюсь цим через живопис, графіку. Мені подобається досліджувати місто і як міські простори вони впливають на людину. Я розробляю серію робіт якраз про модерністські авангардні будівлі.
Я починав, власне, з цифрового колажу, але потім межі моєї діяльності почали розширюватись. 3D-арт, і графічний дизайн, і арт-дирекшн як такий. І мені подобається насправді ця багатогранність, мені подобається рухатись у багатьох напрямках. Сів тестити свою роботу з конями, почав пробувати накладати на них різні текстури, наприклад, різні картини авангардистів українських, і мені дуже подобається теж, як це виглядає. Ну, подивимось, насправді, що з цього ще вийде.
В своїй роботі я люблю комбінувати різні матеріали. Дуже часто використовую метал, що є не дуже традиційним для текстилю, <laughs> але мені дуже таке воно класне поєднання цих фактур. Ми взяли план резиденції, архітектурний план. Я буду інтерпретувати його в своїй роботі. Він має кольорові якісь фрагменти, якісь акценти виділені. І це вже не просто план, це вже окремий художній твір.
Я пригадую, що в 13-му році тут на пагорбі майже нічого не було. Архіхатка тільки добудовувалася, резиденція теж будувалася, і цей чорний бойківський будинок я просто допомагав будувати, не було ні сходів, нічого. А потім, через 5 років, я раптом потрапив на кухню і досі звідси не виїжджаю, чи то з кухні, чи то з мистецькими якимись інтервенціями.
Не буквально так, щоб воно було дуже читати. Знаєш, швидко, воно якось так, ну, для мене це таке якби важко. Я ніколи таке не не.
Але дивися,
Марко такий мій внутрішній соратник. Я давно з ним якось так взаємодію, чи то в театрі, чи то в музиці. Але довгий час ми просто спілкувалися, обмінювалися, джемили. І от буквально цього літа виявилося, що в нього є певний пласт музичних напрацювань, прям цілих треків. Я просто послухав його один трек, відкрив текст, не мій. Прочитав, прочитав, о, підходить. Потім він мені показав другий трек, я беру навмання свій якийсь текст.
І він просто лягає в його трек. Так я зробив з другим, з третім, з четвертим, і воно все. Тобто я просто рандомно шукав свої тексти, там ледь не в інстаграмі, потім вони прям вкладалися по стану, там ритміці, образності, ще чомусь. Якщо коротко говорити, то я не суто з боку музики сюди заходжу, а з точки зору сприйняття. Здавна мене цікавило поєднання звуків і поєднання станів через звук. З цього можна з одного боку робити музику, а з іншого боку робити такі звукові полотна, звукові панорами, звукові портрети, звукові картини. Ну, майже в більшості мистецтв, навіть в наймолодшому в кіно, авангарду вже майже не існує. І тому авангард в музиці – це такий синтез, де втрачається поняття музики і виходить на перший план поняття невидимої музики, як, наприклад, невидима музика сфер, да? Як її проявити, як проявити звук, якого немає, як проявити стан, який не можна намацати. Не засоби, якими це робиться, а більше пошук нового мислення.
Коли ми приїхали сюди, то було питання таке, що ми хочемо тут робити, що для нас авангард. І, здається, на другий день роботи я прокинулася, така лежу і думаю, я знаю, що я буду робити тут. В своїй роботі зараз я беру за основу авангард минулого століття. У авангарді є оце ламання форми, яка потім стає конструкцією. От я вирішила, що зовнішня частина – це буде таке ламання форми, а внутрішня – це якраз буде якась конкретна форма, це прямокутник, квадрат чи коло. І в мене виникла така ідея, що можна взяти за основу бойківську хату, яку розкласти такими шарами, як робили це авангардисти в своїй графіці. Тим самим я просто задіюю і авангард, і бойків в комплексі. І в мене вже є умовна форма, я вже знаю, яких розмірів вона буде. І думаю, що задіяти якісь цікаві вислови. І я думаю, що досить скоро це буде реалізовано.
Авангард для мене таким став відкриттям, український авангард. Це такий важливий момент знати про це і якби афішувати це, що Україна отримувала на світових виставках, типу там золоті медалі, якісь там гран-прі. Ми маємо чим гордитися, і це, типу, це важливо знати.
Особисто для себе я почав відкривати Україну по-іншому, українське мистецтво по-іншому. Ми всі наче знаємо якусь класику українську, так? Однак наша історія, наша творчість дуже широка, дуже різна.
Все, що ми даємо на експорт про цю епоху, це те, що всі вмерли. І це трохи маловато, бо попри те, що вони вмерли, вони були прям фантастичні в тому, що вони робили, і тому важливо акцентувати саме на їхніх історіях, а не на тому, що було і от нема.
Це була мова свободи. І зараз в нас теж постає оце питання руба, свободи буквально фізичної, на політичному рівні і свободи вираження себе.
І це також наштовхує, напевне, в тому, що типу, блін, у нас теж війна. Та? Але ти якби як собі, ти дозволяєш собі займатися мистецтвом чи не дозволяєш? Чи як повести себе в цьому, ну, в цій ситуації?
Почула арт-резиденція, така, о Боже, я хочу туди, а я вже давно сюди хотіла.
Це схоже на кращу версію гуртожитків в художніх вузах, коли настає сесія.
Ви такі заряджені зранку.
Коли у всіх є спільний дедлайн, спільна мета і тема, але в кожного свій проект, і всі отак от переплітаються між собою і отак от щось творять, і в них йде пліч-опліч поїсти, потусуватися, подумати, покліпати, пошити.
Ну, я завжди, коли дивлюсь там лекції про Баухаус, і завжди думаєш, блін, було би так круто опинитись там у 30-х роках у Німеччині, прийняти участь у такому, як школа Баухаусу. І вчора я якраз подумала саме про те, що Олі вдалося на 2 тижні саме занурити нас у цю атмосферу Баухаусу.
Мною був задуманий процес цієї резиденції. Він пішов по-іншому, і він пішов крутіше, ніж навіть я собі могла подумати. Ці роботи створювалися при максимальних некомфортних умовах відмикання електроенергії, але при дуже сильному бажанні дати цьому статися, зробити більше, ніж ми можемо. Людям настільки зарефлексувала ця тема, люди в ній відкривалися, були сміливими. І це мені дало підтвердження, що цей авангард направду триває, це ширше поняття, і воно в людей пробуджує, власне, цю сміливість, і хочеться в ній бути і тривати довше.
Ми тут вже все прожили, пробули. Зараз я вам тут.